У мене. Капець. Ой.
На Одещину сьогодні ворог спрямував одну з своїх ракетних атак. Це те, про що ми попереджали. Не обов'язково ракетні атаки можуть бути масованими, чекати їх і сидіти біля вікон це не слід. Треба розуміти, що ворог продовжує вишукувати, зокрема, і засоби нашої протиповітряної оборони, і якраз протирадіолокаційні ракети, які сьогодні були спрямовані на узбережжя Одещини, були зосереджені на тому, щоб вивідати, де і як працює протиповітряна оборона. Результат нашої роботи, роботи протидії, полягав в тому, що всі чотири ракети, які випустила тактична авіація, а це були Су-24, були знищені, і уламки їх, на жаль, вразили на узбережжі дитячий садок і кілька приватних житлових будинків. Пуски ракет відбувалися з напрямку акваторії Чорного моря. Це, як правило, той самий напрямок, звідки ворог і намагається робити пуски, це так звана зона пусків, оскільки вони намагаються заходити так, щоб їх самі літаки не сягала наша протиповітряна оборона. Зрозуміло, що територією України, небом України вони рухатись не можуть, вони заходять з напрямку Чорного моря.